Мешканці Геройського, що в Криму, стали ініціаторами модернізації власного населеного пункту. Перетворення відбулося за підтримки проекту ЄС-ПРООН, що розглядає діяльність громад як рушій місцевого розвитку. Співпраця із проектом місцевого, місцевою владою та власні зусилля громади зробили реальністю капітальний ремонт акушерсько-фельдшерського пункту і зупинки громадського транспорту. У найближчій перспективі також автономне вуличне освітлення.
Мешканці Геройського йдуть до фельдшерсько-акушерського пункту з самого ранку. Кажуть, тут після ремонту приємно і плановий огляд пройти, і з односельцями поспілкуватися.
Здесь все сыпалось, а воды не было, двери не закрывались, зимой холодно очень было. С ребенком сама не придешь, ребенка страшно было приводить. А сейчас все хорошо, идем с удовольствием.
Ничего не сыпется, ни с, ни с с потолка, ни это, не ободрано, ничего. Тут же все было ободрано, и двери, и линолеум рваный какой-то был. Ну, некрасиво и нехорошо. И в наше время, в двадцать первый век, я думаю, что мы достойны жить лучше.
Третина з понад півтори тисячі мешканців Геройського відгукнулася, коли ініціативна група громади вирішила, що капітальний ремонт ФАПу – справа передовсім мешканців селища.
Вместе, как говорится, по, по пословице, хорошо и батька быть. Вот, поэтому объединились вот, и свои проблемы стараемся решать э, с помощью вот этой программы.
Были какие-то там неполадки, кто не верил, не доверял, то это, но соседи, там, депутаты, инициативная группа, мы просто убедили людей, что это для нас, и никто за нас это не сделает. Теперь мы уже не потребители, мы сами хозяева своего села.
Тепер ФАП – приклад, що надихає місцевих мешканців. У громаді Геройського вирішили, що вуличне освітлення слід ремонтувати за такою ж схемою. Обидві ініціативи підтримані проектом ЄС ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Селяни долучилися й фінансово, зібрали п'ять відсотків бюджету, а в сільраді працює автономний світлодіоїдний ліхтар.
ФАП вы, вы уже видели, э, отремонтирован. Следующей проблемой у нас является освещение села. Так как установка является на сегодняшний день дороговатая, э, наша громада решила установить данную установку на каждом перекрестке, то есть осветить первоначально перекрестки. А сельский совет возьмет на себя уже дальнейшую инициативу и на фасадах многоэтажных зданий, на соцкульбыте зданий осветит те места, где возможно еще.
Співпраця громади з місцевими чиновниками та проектом ЄС ПРООН стала предметом вивчення студентів другої літньої школи проекту ЄС ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду два». Усі вони автори дослідження з тематики сталого розвитку.
Мне для самой себя интересно, как развивается громада, ее действия, ее действия с владой, как влада помогает народу. Она сопутствует развитию громады, это в ее интересах, либо есть какие-то Но, ну, то есть за и против.
Данная школа называется социально, основная тема – это социальная мобилизация, то есть мы максимально хотим студентам показать эм, методологию, как можно работать э, с громадой, как можно их активизировать, э, каким образом можно э, максимальное количество жителей той или иной громады привлечь к решению той или иной проблемы.
За вуличним освітленням мешканці Геройського планують придбати сміттєприбиральну машину, відремонтувати дороги та відновити дитячий садочок.